А чи знаєте ви, що жінка є провідник і має зв'язок з матрицею, з природою, і всі бажання програмує на матрицю жінка? А чоловік зв'язку з природою, з матрицею не має. Але чоловік і жінка – це рівнозначні дві половинки, тому що чоловік створює для жінки стани і щільність, період матеріалізації бажання. Тому султани мали дуже багато жінок, тому що мали ці знання. Наприклад, жінка має бажання, а чоловік її не підтримує. Її бажання здійсниться або частково, або зовсім не здійсниться, тому що чоловік дає щільність. Також і для чоловіків. Якщо чоловік підтримує жінку, создає їй стан щастя, радості, і у жінки, і у чоловіка спільне бажання, то таке бажання дуже швидко здійсниться, матеріалізується. Чому у чоловіків, які мають дуже успішний бізнес, якщо чоловік змінює жінку, да, у нього нова жінка, то в бізнесі починаються якісь неприємності, тому що код від Wi-Fi інший, нова жінка, новий код. Тому, чоловіки, для того, щоб ваші бажання здійснювалися, жінка ваша повинна бути в щасті, в радості і також підтримувати ваші бажання. Тоді матеріалізація відбудеться дуже швидко ваших бажань. Отримуйте знання, бо знання – це задум Творця і спосіб виживання в цьому світі.